Центр «Перспектива» є структурним підрозділом університету, який було створено в 1999 році з метою налагоджування тісної співпраці з роботодавцями та сприяння студентам і випускникам КНЕУ у працевлаштуванні. Основні напрями роботи центру такі: сприяння працевлаштуванню студентів про напрями діяльності та потреби в кадрах підприємств, організацій, установ міста Києва, організація прямих контактів між студентами і роботодавцями, надання допомоги роботодавцям у підборі необхідних спеціалістів з числа студентів КНЕУ, надання інформації студентам про можливі тимчасові працевлаштування під час навчання у літній та зимовий періоди і на неповний робочий день, організація ярмарків, вакансій та презентацій підприємств, організацій, установ, організація та проведення конкурсів, майстер-класів із залученням експертів провідних організацій, ефективна презентація себе на ринку праці, складання резюме, мотиваційних і супровідних листів, поведінка під час співбесіди з роботодавцем тощо, консультування студентів з питань планування професійної кар'єри, визначення шляхів та можливостей працевлаштування, допомога у виборі напрямку розвитку фахової кар'єри.
Доброго дня, мене звуть Антоніна. Я працюю в Ernst Young EY. Це компанія, одна з великої четвірки, яка займається аудитом, оподаткуванням, юридичними послугами та консультуванням. З КНЕУ ми вже співпрацюємо не перший рік. І можу сказати наступне, що так, дійсно, цей університет надає нам хороших спеціалістів, котрі знають свою справу, розуміють, чого вони хочуть в цьому житті, і володіють певним досвідом і певними навиками, хороші знання є. Мої колеги, які от зі мною сьогодні стоять, це Мирослав, котрий вже закінчив КНЕУ, і Аня, котра ще навчається, і це показник того, що люди можуть як навчатись і поєднувати роботу, тому що робота в EY дійсно цікава, продуктивна, коли ти можеш розвиватись, приносити користь компанії, що немало важливо в наші дні, і також отримувати задоволення. Можливо, мої колеги хочуть сказати декілька слів, надаю їм слово.
Звичайно, хотів подякувати нашому університету КНЕУ за те, що дали такі хороші знання, і завдяки яких я міг би їх реалізувати і потрапити на роботу в EY.
Дякуємо вам. Приєднуйтесь.
Build better working world.
Доброго дня, мене звати Лещенко Дар'я, я керівник компанії Support Europe. Сьогодні ми перший раз представляємо нашу компанію на виставці, на кар'єрній, і я вважаю це дуже чудовою ініціативою цього університету. Я знаю, що взагалі-то Цей університет проводить ці ініціативи кожного року, готує своїх студентів. Чому, які тут плюси? Що студенти, не виходячи навіть з стін свого університету, вже можуть знаходити собі потенційних роботодавців, які в майбутньому будуть забезпечувати їх роботою. Серед цих компаній, які сьогодні представлені, дуже багато відомих українських компаній, міжнародних, інтернаціональних компаній. Як я знаю, дуже багато компаній, які заявлені найкращими роботодавцями в Україні. Ми ж, в свою чергу, так як це наш перший досвід, і пройшли тільки буквально пару годин, вже знайшли для себе потенційних кандидатів, які ми будемо з радістю запрошувати на подалі спілкування, на інтерв'ю, для того, щоб працевлаштовувати і співпрацювати з такими закладами, з університетами, з іншими організаціями. Тому дякую за цю ініціативу, будемо її підтримувати і продовжувати в наступному році. Приєднуйтесь, компанія Support Your Rep.
Доброго дня, мене звати Ірина, я випускниця Kneu, це Ксенія, вона є моєю одногрупницею, була моєю одногрупницею. На даний момент ми представляємо компанію «Благо». От, ми повернулися у стіни нашого рідного вузу, тому що розуміємо, що спеціалісти, які навчаються тут, це дійсно люди з високою кваліфікацією і класними знаннями. Згадуючи, в принципі, своє навчання на факультеті управління персоналом та економіки праці, було різне, було важко, іноді було дуже весело, проте кожна, мабуть, пара, кожна лекція і всі знання, які я тут отримала, вони дуже корисні, і зараз я користуюсь майже щоденно ними. Дякую.
Укрсиббанк, как часть международной финансовой группы BNP Paribas, предлагает студентам уникальную возможность пройти стажировку как на отделении, так и в головном банке и получить опыт работы, первый опыт работы в команде профессионалов. Уже многие годы мы успешно сотрудничаем с университетом Kneu. Ваши студенты проходят у нас стажировки, проходят практику, участвуют в конкурсах, и мы очень довольны качеством образования, которое получают ваши студенты. Спасибо вам большое за плодотворное сотрудничество.
Так, на мою думку, моя співпраця з центром «Перспектива» була для мене корисною, принаймні тому, що, по-перше, вона допомогла мені краще зрозуміти сам процес проходження відбору кандидатів до тих чи інших компаній, зрозуміти, як варто, як не варто писати резюме. Ну і щодо стосовно моєї конкретної ситуації, то вона мені допомогла знайти стажування вкрай оперативно.
Доброго дня, ми студенти 4 курсу факультету управління персоналом, соціології та психології. Про цей захід ми дізналися від наших викладачів. Досить цікаво та пізнавально, оскільки велика кількість представників різних компаній. Для нас це досить актуально, оскільки ми у пошуці роботи. Ми вже є останній курс, четвертий, тому бажаємо знайти, можливо, якусь або програму стажування, або навіть певну вакансію для подальшого працевлаштування. Цього.
Так, і коли ми виходимо з університету, кожен стикається з проблемою знайти роботу, взагалі як її шукати. І такий захід дає можливість зрозуміти взагалі, куди можна піти працювати, або суміщати це разом з навчанням зараз. Наприклад, дуже багато є стажировок. І це вже дасть якийсь досвід роботи і допоможе у працевлаштуванні.